Марія, вітаю вас.
Вітаю вас, Сергій Петрович.
Сьогоднішня тема – купання новонароджених. Це одна з надзвичайно важливих і в той же час дискусійних тем. Як купати, яка температура води, яка в приміщенні, велика ванна чи ні, чи маленька ванна, використовувати мило чи ні, з відваром трав чи ні, кип'ятити воду, чи її не потрібно кип'ятити. Давайте дамо батькам конкретні рекомендації щодо купання новонародженої дитини.
Так, Сергію Петровичу, не можу з вами не погодитися, що питань дійсно тут багато. Давайте розберемо їх детальніше.
От, прийшли, прийшли батьки додому з пологового будинку. І відразу можна купати малюка.
Дехто не рекомендує купати малюка, допоки не загоїться пупкова ранка. Альтернативою може бути обтирання дитини м'яким вологим рушником, вмивати, підмивати. Натомість на сьогодні превалює думка, що можна купати новонародженого вже в перший день після виписки з пологового будинку, якщо, звісно, немає протипоказів та особливих рекомендацій.
А чи потрібно при цьому кип'ятити воду?
Сучасні рекомендації для здорового малюка кип'ятити воду не потрібно. А от температура води має значення. Для перших купань найкращою є температура тридцять шість — тридцять вісім градусів. А в приміщенні, де купають батьки малюка, не має бути парко чи гаряче, і достатньо, щоб температура була повітря двадцять два градуси.
Марія, от буває, що батьки додають у воду відвари трав. Чи доцільно це? І якщо додають трави, то які?
Ніякі, Сергій Петрович. Відвари будь-яких трав можуть пересушувати шкіру і навіть стати причиною алергії. Тому трави категорично не рекомендуються для купання немовлят.
Тоді можна використовувати миючі засоби? Миючі засоби для купання. Зараз дуже великий вибір засобів, які розроблені спеціально для дитячої шкіри з народження.
Так, відповідно до міжнародних гігієнічних стандартів, новонароджених і дітей перших місяців життя миють з миючими засобами дитячої гігієни не частіше одного-двох разів на тиждень, а підмивають і вмивають, коли це потрібно. Не варто також купати дитину з милом частіше і взагалі створювати стерильні умови життя, бо миючі засоби не лише сушать шкіру, а й змивають природний ліпідний шар, який захищає шкіру дитини і порушує власний мікробіом шкіри. Миючі засоби повинні бути гіпоалергенні, з відповідним пе аш, на безмильній основі, без парфумованих речовин. І ні в якому разі не використовувати антибактеріальні мила.
А батьки повинні купати дитину щодня? Як часто? І ще таке питання, Марія. Це ванні дорослі чи краще брати ванну таку маленьку, дитячу?
Насправді, новонароджені діти не потребують щоденного купання. А от щодо великої ванни чи дитячої, тут думки експертів поділяються. Це може бути і дитяча ванночка, це може бути і доросла, вирішувати батькам. Але головне – це безпека. Якщо батьки знають, як правильно купати дитину у великій ванні, правильно підтримувати дитину під час купання, це може бути і велика ванна, може бути і маленька ванночка, а купати дитину в пелюшці чи без неї – це вже вирішувати батькам. Але існує така думка, що в пелюшці малюку спокійніше, вона створює відчуття такої захищеності.
Так.
Також інколи підкладають такий вкладиш з поролону, і це теж є необов'язковою умовою для купання дітей.
А що ви скажете щодо тривалісті купання? Бо це ж може бути п'ять хвилин, а може бути тридцять хвилин.
Скільки часу знаходиться дитина у воді, залежить від її віку та настрою малюка. На першому місяці життя достатньо і п'ять-сім хвилин, далі тривалість купання збільшують і до десяти-п'ятнадцяти вже хвилин, а от з шести місяців навіть до півгодини.
Це краще робити ввечері?
Переважно дітей купають перед останнім вечірнім годуванням. Такі вечірні купання є хорошою асоціацією на нічний сон дитини. Але аксіом тут не існує. І якщо після водних процедур дитина збуджується, починає гуляти, то ліпше перенести їх на ранок чи, можливо, навіть обідній час. Єдине правило, якого варто дотримуватися – не треба купати малюка відразу після годування. І дотримуватися, звичайно, правил безпеки. Ні в якому разі не залишати дитину одну навіть на хвилиночку. Вся увага під час купання повинна приділятися саме дитині. Отримайте разом задоволення від купання.
Так. Дуже дякую вам, Марія.
Дякую, Сергій Петрович.